Друзі, всім привіт, всім бажаю здоров'ячка. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні знайшов ще одне невеличке озерце. За словами місцевих, є карась і є лин. Дуже хочеться зловити карася або линочка. Давно їх дуже давно не ловив. Оскільки наше риболовне озеро нашого ферайну ще закрите, тому я далі в пошуках. Сьогодні поїхав ще далі від свого місця мешкання. Ну, що поробить? Рибалка требує. Все, погнали! Так, друзі, на що сьогодні буду рибалити? Сьогодні у мене такий скромненький наборчик, набір невеличкий, кукурузка, трошки опариків я розжився і заїхав, купив дендробену, черв'ячки. Оце і вся наживка, яка сьогодні буде присутня на нашій риболовлі. Ну, звісно ж, звісно, на флет-метод я поставлю нашого пупапа покемона. Ну і будемо рибалити. Сонечко вже піднімається. Гляньте, яка краса на воді. Ай, просто космос, просто відрив башки. Ну все, рибалимо, поїхали. Так, друзі, щось клюнуло, блін, завело в саму муляку. Риба, по-моєму, ще там, якщо я не ошибаюсь. Ну, сейчас. Ж бачите, тут передо мною стільки трави. Ну, риба, здається, ще там якась. Ще якась риба там сидить. Щас. Щас будемо потихеньку тягти. Ох ти ж йопа мать. Страшне, конечно. Мулячище, мама, не горюй. Ага. Есть, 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 есть. Щось іде, щось іде. В бур'яні все. Оба, есть. Есть, друзі, перша клювачечка на поплавочок. О, почищений. Хо-хо-хо-хо, почищений дружочок. Дивіться, який малючок клюнув. Ой, все в бур'яні, конечно. Трумбець. Поплавочок мій.
Коропчук почищений. Ай ти хороший. Ай ти гарнючок, дивись. О, диви, диви. Отлично. Ой. Ой, красунчик, ой, гарнюк. Ой. Так, що він тут у нас? Що він тут у нас, дружочок? Ах, блін, замерз трошки, холодина. Бачите, черв'ячок за париком. Черв'ячок за париком. Клюнув довольно уверенно, хорошо, така потяжечка, потянув, все як положено. Ну, сейчас отчеплю, випустю. Ай, ну, дивіться. Гарненький, гарненький. Такий, може, грамчиків 800, кілограмчик. Замечательно. З почином перша рибка є. Значить, будемо сидіти ловити далі. Все, зараз відчіпляю та відпускаю. Все, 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 хороший, хороший, все. Все, відчепив. От такий ось гарнюк. Випустимо його назад у водичку, хай йде. Плаває. І, як завжди, приходь до нас в наступний раз. Оба. Пока-пока. Хе. Підписуйтесь на канал, не забувайте, ставте вподобаєчки. Це просуває наш контент. А ми поїхали далі. Ще щось клювануло. Ну це вже на флет-метод покльовочка. Там стояла кукурузка. Щось іде до нас. Бур'яна, звісно, це просто капець. Бачу, бачу лящик. Бачу, бачу, бачу. Ось дивіться, який красень. Оба. Ну опять сейчас куча ж трави, блядь. Сейчас його попробуємо виволокти. Іди, іди сюди. Іди сюди, хороший, іди. Іди, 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 іди. Опа, заходь. Заходь, будемо знайомитися. О, ти красавчик, це хороший, друзі. Це капітальний лящара. Ух, чорний, настоящий, болотяний. Ну це капітальний, конечно, дружок, дивіться. Ех, золотий. Красавчик. От вам бачите, яка й рибалка. Жду карася, жду линя. А ловляться отакі лящі. Зараз візьмемо рулеточку, поміряємо. Більший він тут, чим на нашому водоймі, чи не більший. Рулетку міряємо.
От голови до кінця хвоста. До кінця хвоста не бачу. А, ось. Хвіст такий чорний, я ж кажу, болотяний справжній лящ. Красавчик. Так. От голови до кінця хвостика 50 сантиметрів. 50. Ну, звісно, звісно, не рекорд. Ну, дебелий. Хороший такий. Красунчик, лящик, дивіться який. Красавчик. Просто красавчик. Хороший, хороший. Все, відпускаємо рибку. Взяв я ще вісюліки. Хочу все-таки заважити. Мені самому цікаво. Лящик добротний такий, хорошенький. Стільки в ньому ваги. Щас, щас, щас. Що там видно? Видно, щось не видно. Так, щас. А ну. Де? Кіло 895. Кіло 900. Получається мінус 500 грам моя підсака важить. Кіло 400. Все, відпускаємо красавчика. Давай. Приходь до нас в наступний раз, як ми завжди кажемо. Так. Ну, хороший, хороший такий настоящий болотний красавчик. Ах, пішов хвостиком нам помотиляв. Пока-пока. Давай, ще побачимося, я думаю. Є ще одна клювачечка, ось дивіться, що витягнув. Зараз вам покажу. Отак, проти сонця. Ось дивіться. От така ось плотва. Оце вона постійно і захитує. Це я вже вирішив вам одну показати, вже їх, не знаю, з десяток, мабуть, лупанув. Клює хорошо, клює нормально плотвичка, бачите, така. Можна, в принципі, на тараночку брати. Вона по розміру підходить. Ну так. Гарненька, гарненька, гарненька плотвичка. Ну, це якось так, друзі. Зараз відчеплю, викину її. Вона мені й даром не нужна, ви ж знаєте, я рибу не беру. Тому хай пливе далі. Все, пока-пока. Гості припливли. Красиві, ёшкин кот. Ай, ти красавиця.
Це щоб мені не скучно було сидіти, так вони іноді в гості припливають до мене. <laughs> Так, ну що, друзі, коротенький підсумок, все як завжди. Я думаю, все ви побачили в цьому відео. Розвідку нових місць. В принципі, непогано. Я вважаю, непогано вийшло зробити. Рибку спіймав, рибку побачив. Да, звісно, збирався на карася, на линя, але як не так сталося, як гадалось. Це риболовля, і тут не знаєш, як, де і що вийде. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Не прощаємося. Всім па-па!